Доброго дня! Проводимо профілактичні заходи щодо попередження шахрайств серед населення. Будьте дуже уважні, що дешеві товари ніхто задешево не продає, так? Не довіряйте незнайомим людям, будьте дуже уважні, нікому не повідомляйте номер своєї карти, пін-код від карти. Якщо у вас виникли якісь питання, краще зателефонувати до відділення банку і вже діяти, поспілкувавшись із оператором, зрозуміти, чи це були шахраї, чи працівники банку. Тому будьте уважні, будь ласка, вам листівочка, Ознайомтесь.
Спасибо.